Тимчасовий уряд Киргизстану очолила Роза Отунбаєва, яка була одним з лідерів революції тюльпанів 2005 року. У п'ятницю вона заявила, що про розпуск парламенту країни. Роза Отунбаєва користується повагою на Заході через свою багаторічну дипломатичну діяльність. Серед іншого, Отунбаєва була послом Киргизстану у США, Канаді, Великобританії та Ірландії. І хоча тимчасовий уряд Киргизстану взяв владу у свої руки, президент Курманбек Бакієв досі відмовляється йти у відставку. З деталями Наталія Корпал.
Наступного дня після заворушень учасники протестів спалили будинок президента. Опозиція заявила про захоплення влади. Колишній міністр закордонних справ Роза Отунбаєва повідомила, що вона очолюватиме тимчасовий уряд до наступних виборів, проведення яких заплановано через 6 місяців. Вона наголосила, що Бакієв не повернеться до влади.
Ми хочемо говорити з ним, обговорити його відставку і більше нічого. Його діяльність в Киргизстані закінчена.
Бакієв, який торік був переобраний на другий президентський термін, в середу втік із столичного Бішкека. За його словами, він зараз знаходиться в південній частині країни, де мобілізує своїх прихильників. Так вулиці Бішкека виглядали в четвер. Крамниці пограбовані, вікна розтрощені. Голос Америки за допомогою скайпа взяв інтерв'ю в американця Байлена Форсьєра, який живе в Бішкеку.
There's quite a few shops with glass broken and a few shops that are burnt down, but there's also shops that have signs on the windows saying that we're with the people, and those shops seem to be skipped over.
Тут чимало крамниць з вибитим склом або взагалі спалені, але є також магазини, де вивішено таблички «Ми з народом», і вони уціліли. Проводяться також демонстрації проти пограбувань.
За словами Форсьєра, важко визначити, хто при владі. Вулицями кружляють машини народної міліції, з вікон яких чоловіки розмахують зброєю.
The city is very uneasy. It's very difficult to walk the streets.
Ситуація вкрай напружена, на вулицях з'являтись небезпечно, ні на мить не можна втрачати пильності.
У Киргизстані розташована американська військово-повітряна база, яка є важливою для проведення операції НАТО в Афганістані. В середу на кілька годин були призупинені польоти, але, як заявляє Роза Отунбаєва, база лишатиметься відкритою. Аріель Коен з фонду «Спадщина» знайомий з Отунбаєвою, вважає її поміркованим політиком. Він відзначає, що Росія і Китай ніколи не схвалювали американської присутності.
For Ms.
Для Отунбаєвої завдання полягає в тому, щоб подзвонити в Пекін і Москву і опрацювати цей аспект, а відтак провести з американцями переговори і дістати від них щонайменше таку ж суму за користування базою, яку отримував Бакієв, бо інакше вона підірве свій престиж.
Otunbayeva, the challenge is going to be get on the phone to Beijing, get on the phone to Moscow, work that angle out, and then negotiate with the Americans getting at least as much money as Mr. Bakiev did, because if she gets less, she will lose face.
На поточний момент ситуація в Киргизстані далека від спокійної.
Every so often, it's not as bad as it was last night, but there are still occasional gunshots.
Вночі стріляли не так багато, як попередньої ночі, але постріли лунали.
Питання, яким курсом піде ця стратегічно важлива для Сполучених Штатів країна, залишається відкритим. Наталія Корпал, Голос Америки.